Так, пішов на чердак, знайшов ось таку пластинку. Показую. Від фірми Мелодія. Київський вальс. Ну і так далі. Давайте дістанемо її, подивимось. Що у нас на іншій стороні. Ми бачимо тут і на долині туману пав і так далі, Черемсина. Ось так будемо вмикати, пробувати. Зараз я попаду на авторські права, це 100%, тому що, на жаль, пластинку неможливо переписати. Ось так, немає жодного. Зараз це є мінус 21 століття, немає жодного інструменту, щоб написати вдома пластинку. Ну що це таке? Нікуди не годиться ось так. Ну ладно. Тому доведеться порушувати авторські права. Надіюсь, сильно страшно не буде. Ось так. Тому вмикаю. Це вам на бобіновому магнітофоні, хоч він і старий, там можна було переписати бобіни. Бобінники в мене теж є, я також можу їх вмикати. Бобінні і так далі. Так, ну що, вмикаю. Запускаю пластинку, беру голку і повільно її опускаю. Все, пішло.
Ночі, солов'їні ночі весняні, коли по-дніпровськи наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє.
Кущі троянд весною біля хати, а півні стишко соловейко дзвін. І кожну ніч устав мені співати про щастя пісеньку наспівати. Про щастя пісеньку наспівати.
А налетіла буря чорна хмара і потягла до самого пня. Даремно соловейко кличе хмари, і я даремно жду біля вікна, даремно жду біля вікна. А мрію прийде поміж вустами, і защебечуть соловейки знов. І вернеться весна у жада, і солов'їна пісня про любов, і солов'їна любов.
Спрацював автомат. Беремо обережно, перевертаємо пластинку, запускаємо, ставимо якомога з краєчку, але не так, щоб голка достала до самого диска. Все.
Мов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, з полонини їй вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, ще Черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає. Дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, де дівчина, де? На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі ступав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав. Попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний в село, мак червоний в село несло. За дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав.
Так. Ну, ось і все. Апарат працює то, що потрібно. Звичайно, що автостоп не завжди щось спрацьовує, ну то вже не мої проблеми. Мені сказали, щоб я підключив колонку і щоб воно працювало. Ось так. І так задарма це все діло зробив. Ну, а у мене є ще ну, казки. Якщо бажаєте, то можете в коментарях написати, що хочете послухати казки. Тоді я вже якийсь я саморобний зроблю програвач пластинок. У мене є там деякі старі неробочі програвачі, просто мені не потрібні вони поки що, щоб грали, то я їх і не роблю. Навіщо мені займатися тим, що мені поки що не потрібно. Ось так. Ну, якщо вам буде потрібно, можу зібрати, то послухаєте, якщо хочете, звісно. Ну, то вже ваші справи. Ну ось, на цьому відео, напевно, вже і буде і все. Ось так.